Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі, і в даному відео я покажу, що в'язала останні 9 місяців. Планувала відео, що покажу за один місяць, але все це розтягнулося аж на 9. Дякую всім, хто залишається зі мною, і приємного перегляду. І поки на даний момент певна частина вас їсть смачнющу кутю, 24 грудня я зараз оце знімаю відео, хочу вам показати, що зв'язалося в грудні у мене. Ось такі шкарпетоси по майстер-класу від Марго. Так само, як я вам показувала дитячі, я в'яжу собі ось якби і дорослі. Дуже, дуже класний майстер-клас. Мені дуже подобається посадка шкарпеток. Я вам, до речі, вставлю деякі свої відео примірки. От, я в'язала, приміряла їх і любувалася, скажімо так. Тому я вставлю, щоб вам було якби видно повну картинку. Ось такі в мене досить довжелезні шкарпетки виходять. От, і тут уже ось разом з п'яткою, тобто від п'ятки вже більше 20 см. Полотно я не розширюю, а прямою трубою мені хочеться, ну, гольфи то не будуть, але на максимальну кількість пряжі я повністю хочу всю ниточку відв'язати і хочу, щоб вони так гарненько збрижувалися. Мені так хочеться. От, хочу високі-високі шкарпетки. Шкарпетоси. Можливо, це вже як не шкарпетки. Ну, ні, для гольфів ще зарано, але такі високі, високі, високі шкарпетки у мене будуть. Тут було два мотка по 50 грам пряжі. І ось така краса. Мені дуже подобається. Це мої, скажімо так, другі нормальні шкарпетки. І саме нормальні шкарпетки в мене по майстер-класу від Margo Knitting UA. От, посилання я вставлю, кому цікаво, подивитися, перейдете. В неї є канал на YouTube, в неї є Instagram аккаунт, в неї є сайт, де вона продає свої майстер-класи, курси та сумісники різні. Дуже-дуже рекомендую.
Ось така кольорова гама, така гарна п'яточка і дуже-дуже гарна посадка. Мені дуже подобається, як в мене все це виходить. До неї <laughs> в мене мої шкарпетки були просто жахливі. Як жахливі. Перші мої шкарпетки на новороджену мою донечку. Таке на глаз щось нав'язала, нав'язала та й все. Ось такі пальчики. Мені подобається, коли немає тут полосочки. А в неї в майстер-класі в Марго ще такий ніби як промисловий мисочок, промислові такі пальчики, тут з полосочкою можна зробити. Я робила без полосочки. От. Тобто в'яжуться шкарпетки від пальчиків і ось так догори. Ось така п'яточка. От, тому рекомендую. І я вирішила ще перев'язати в попередньому відео, я не знаю, я вже не пам'ятаю, куди я його включила, чи в осінні мої в'язалки, чи сюди в грудневі. От, дитячі шкарпетки я в'язала, і в мене в дитячих шкарпетках тут я в'язала резинку 1 на 1. І хочу перев'язати, зробити резинку 2 на 2, тому що дуже тугенько вийшло, і малі мої трошки давить. Тобто на шкірі відбитки з'являються. Тобто ножку наче не сильно воно перетискає, але все одно я хочу все-таки змінити, перев'язати резинку 2 на 2. І так як мені сподобався цей майстер-клас, от правду дівчата казали, що це як ті сімечки, коротше, носки, шкарпетки, в'язання шкарпеток, це як лускання насіння. От дійсно мені знову хочеться в'язати носки, хоча я якби їх ніколи особливо не мала бажання в'язати. А тут мені це так подобається посадка, що я хочу ще інший колір, і ще такі, і сякі, і з візерунком, і з резинкою 1 на 1, і з резинкою 2 на 2. Ну, я думаю, ви зрозуміли мене, так? От, дуже мені сподобався цей процес і дуже зрозумілий майстер-клас. Я буквально по майстер-класу в'язала перші шкарпетки для малої, а вже другі ці собі просто, скажімо так, по пам'яті, вже не передивляючись, настільки було зрозуміло, настільки просто, що навіть я, такий профан в шкарпетках, все зрозуміла. Тому, Марго, якщо ти мене дивишся, я тобі передаю привіт і величезне, величезне спасибі за такий простий і такий класний майстер-клас. Так, і так рідко я до вас з'являюсь, тому що робота, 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 але сьогодні у мене перший вихідний і 2 тижні у мене відпустка. Тому я сподіваюся, що, тобто останній тиждень грудня і перший тиждень січня. Тому я сподіваюся, що нав'яжу, ну, хоч не багато, але <laughs> більше часу в мене буде на в'язання.
Так, друзі, вітаю вас в наступному моєму включенні щодо мого в'язання в грудні. Я сподіваюся, що це буде відео за грудень.
От. І на даний момент я знімаю відео, у нас сьогодні 1 січня. Коли саме вийде моє <laughs> відео, я не знаю, але тим не менш, я б хотіла вас привітати з Новим роком і побажати, щоб він був в 100 мільйонів разів краще, ніж попередній. Був дуже важкий, як і попередні роки також. І у всіх нас із вами одне бажання, одне бажання на всіх. І я бажаю, щоб... І нехай воно нарешті збудеться в цьому році. Я цього, я думаю, ви цього дуже і дуже всі разом бажаємо. Ну, а тепер покажу, що далі я нав'язала. Я планувала, що <laughs> в мене виходить, що тиждень відпустки, якби з 23 грудня відпустка. Я думала, що я дуже багато чого нав'яжу, але буквально ось вчора, в новорічну ніч, скажімо так, я не святкувала, у мене настрій абсолютно не святковий. Я пров'язала буквально два рядки своєї цієї жилетки і більш, якби, ну, я її не чіпала за цей весь час. Проте у мене є один готовий виріб. Та-дам! Шкарпетки. Я дов'язала собі шкарпетки нарешті. Вони в мене вийшли дуже-дуже-дуже такі довгі. Ну, як довгі, ще не гольфи, але довгуваті. У мене там на фоні конструктор дитини, презентація тут на стільчику. <laughs> У мене білі стільчики, дуже-дуже зручно показувати свої вироби. От. Отже, шкарпетки по майстер-класу Марго я дов'язала. Дуже зручно, дуже класно. Що це в мене так? Ось так більш реально показується колір. Закривала я просто голкою, але на певному етапі я відміряла нитку, щоб мені розуміти, скільки. Тобто я подвоїла кількість петель, тобто там зробила накиди за 3 рядки, за 4 рядки до завершення. Я зробила накиди, таким чином подвоїла кількість петель, потім пров'язала подвійну резинку, от, і закрила петлі голкою. Я хотіла, щоб чисто було от у мене так гладь, тільки гладь і все. Вони досить довгі, скільки тут від п'ятки? 20, приблизно 30 сантиметрів від п'ятки. Я хотіла, щоб вони так зближувалися. От, і ось такі шкарпетки в мене вийшли. Скажімо так, буквально як ті пиріжки із печі. Я їх закінчила 30-го, 31-го, ні, ну вчора було 31, ні, 30-го. Я їх закінчила 30 грудня. Тобто якраз готові. Тому ще я ВТО не проводила, тому я ж кажу, вони так виходять, що як ті пиріжки, ще гарячі і не доведені трохи до ладу. Тобто мені потрібно провести ВТО і їх заблокувати, гарненько потім сфотографувати. Тобто показую вам той варіант, який я ж кажу, якраз буквально зразу, зразу, зразу. Трохи закручується.
В принципі, це логічно, <laughs> тому що лицева гладь. От, ніякої резинки я не хотіла в кінці тут, тому мені нормально, якби воно мені не заважає. Але я сподіваюся, що після ВТО трошечки не так буде, трошечки менше. От. Тобто носки завершені, жилетку свою буквально два рядки вчора пров'язала. І тепер покажу ще одне своє починання. Почала я в'язати жилетку для доньки. Ось просто резинка 1 на 1, без ніяких візерунків. Я думала, мудрувала, ну, дуже довго. Це пряжа 100% як, бебі як. І я вже кілька років не можу придумати, що з нього зв'язати. У мене 200 грам його. І я вже, в мене різні думки були, різні візерунки пробувала. Я, ну, хто за мною давно слідкує, той, певно, знає. І якраз, певно, 2 роки тому, якраз, а може й 3, неважливо. Я якраз почала цю пряжу, думала, що з нею зв'язати. І ось тільки буквально зараз, поки я в'язала свої шкарпетки, я зрозуміла, що я хочу. Це буде жилетка для дитини. Просто, просто резинкою. В дві нитки я не хотіла в'язати, тому що це буде дуже-дуже таке воно полотно товсте. В одну нитку тонкувато, полотно тонке. От. Я вирішила, що все-таки буду в'язати в одну нитку, резинкою 1 на 1, воно полотно буде більш щільніше, ніж якщо просто гладь чи якийсь візерунок, ну, якби інший, якісь от коси, рани. От, тому прийняла таке рішення в одну нитку і спиці номер 2,75. Буде простеньке. Хоча дещо у мене там з горловиною думки є, але то вже пізніше. Коли я зв'яжу спинку перед, вже буду про горловину більш думати конкретно. Бо зараз у мене є задумка, от, як оформити ворот, комір, як оформити комір, але ну, поки що я про це сильно не задумуюся. Це робота скільки? Двох моїх днів, так, 30-31, тобто тут скільки, напевно, 5 сантиметрів. Ну, якби не густо. От, але враховуючи, що часу у мене небагато, то якби це, в принципі, нормально. Тому що враховуючи, що в грудні, та не тільки в грудні, тобто враховуючи те, що я з понеділка по п'ятницю працюю, часу у мене тільки на вихідних, зараз відпустка, але мені потрібно покращувати мій рівень англійської, це по-перше. А по-друге, у мене ще, крім, скажімо так, базової англійської, у мене ще купа
професійної англійської, яку мені потрібно вивчати. Тому не тільки, як кажуть, не тільки в'язанням <laughs> я займаюся. В'язання як такого небагато було в грудні, але все ж більше, ніж влітку. <laughs> Це вже радує. Все-таки шкарпетки в мене готові, я їх закінчила. Жилетку для доньки почала і свою жилетку потрошку теж, як є бажання. Наприклад, коли я втомлююся на місці, от як тут виходить щось тоненькі спиці, 2,75 і полотно, тоненька нитка, і воно довбешся, довбешся, ніби здається, на одному місці постійно. То я ото взяла два рядки, пров'язала своєї жилетки, букляшки. От, трохи ніби змінила обстановочку. <laughs> От, і, ну, не знаю, наскільки довго я буду пиляти цю жилетку. Можливо, місяць, я думаю, от якраз весь січень і, напевно, і буду в'язати, тому що, враховуючи те, що я шкарпетки місяць в'язала, то жилетку, ну, тим більше буду в'язати місяць. Незважаючи навіть на те, що у мене ще, скільки, четвер, п'ятниця, субота, ну, ще 3 дні відпустки, але, ну, ви ж розумієте, яка відпустка. Їсти навари, посуду помий, в хаті прибери, тому таке. Але і на тому добре. Все-таки хоч один рядок чи два, це все ж таки краще, ніж взагалі нічого. Я думаю, ви зі мною згодні. І незважаючи на те, що робота займає більшість мого часу, особливо в будні, це мені допомагає не впасти в ту емоційно-депресивну яму, в якій я була влітку. Це мені дуже-дуже допомагає. Хоча я менше тепер бачу свою дитину, все ж таки мій стан зараз набагато краще, я б сказала, не то, що в 100 разів, я навіть не знаю, ніж мені було влітку. От, це по-перше. По-друге, і головніше, що я маю можливість більше донатити. Тому це просто в мене зараз такий, ну, я прям happy. У мене зараз такий більш-менш позитивно, емоційно стабільний період. Назвімо це так. От. Тому наразі так. Що ж, друзі, доброго дня, привіт, добрий вечір, хто коли дивиться. В принципі, ви то, напевно, продовжуєте дивитися відео на цьому моменті, і ви ще на початку змонтованого відео вже чули від мене вітаю і так далі, але <laughs> мені трохи незвично починати зйомку нового відео без привітання. І насправді пройшло дуже багато часу перед тим, як я знайшла можливість зняти даний уривочок. Минуле відео, мені здається, я не пам'ятаю, я вже знімала взимку, і я планувала, що мої відео, якби те, що я в'яжу, я покажу, якби і назву, Типу, щось типу, що я в'язала взимку, але насправді цей період трошечки продлився. <laughs> І відео я назву, що я в'язала майже рік, напевно, тому що насправді зима. Взимку я знімала відео, весною вже не знімала відео і влітку теж. І зараз перші числа вересня, почалася осінь, ну тобто я не в'язала тривалий час. Але, тим не менш, протягом цих 9 місяців, ніби виносила дитину, протягом цих 9 місяців, в принципі, щось у мене та й зв'язалося. Гадаю, минулого разу я вам показувала, що я почала в'язати жилетку для дитини. І ось я її якби почала, в'язала ось на такому вона етапі зараз. Тобто спинку я вже пров'язала, це взимку. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, я планувала зв'язати цю жилетку протягом моєї вакації, протягом вакація, божечки. У мене було 2 тижні зимової відпустки, я думала, що я зв'яжу, але насправді я не зв'язала. Тобто протягом зими я в'язала спинку, і навесні я почала в'язати ось вже перед, і так вона все літо у мене пролежала на такому етапі. Це жилетка для моєї малої. Ну, вона, можливо, вже коротенька буде, але це все-таки жилетка, можна, ну, коротше, я думаю, все буде нормально. Тобто ось на такому етапі зв'язана резинкою 1 на 1, прибавки просто на око, без розрахунків ніяких я особливо не робила, так на неї прикладала, дивилася, їй підходить чи не підходить. От, і, ну, ось таке. Далі в мене ще тут є така задумка, типу поло, не поло, я ще думаю, до сих пір думаю, тому не знаю, що буде далі. Можливо, ну, я хочу все-таки до зими встигнути це зробити, але от не знаю, <laughs> встигну чи ні. Ну, як завжди. Коротше, все як завжди. І далі, минулої осені я почала в'язати свій кучерявий кардиган, і я його вже майже закінчила. Якраз в перших числах вересня я почала, і от рік я його в'яжу. Я все-таки гадала, що він буде трошечки довший. Ну, але насправді він вийшов не таким довгим, як я думала, нічого. Він вийшов як такий, як кардиган, як кардиган, як жакет. Вийшов як жакет, десь такі величиною. Ось ви бачите, де у мене ау, не падать. В-подібна горловина. Ось регланчик. І такий він десь до середини стегна. Тобто ось тут моя талія, ось так. Ось кардиган.
І ось тут отак, тобто десь до середини стегна він буде. На собі я потім пізніше, якщо встигну, ну, я думаю, це відео я не завтра точно змонтую. Тому, я думаю, у мене буде час сфотографувати на собі, поки ми з малою десь будемо на майданчику. Я сфотографую на собі і тут вам в даному відео вставлю, як же ж воно виглядає. Трошки відкоригувала колір, але мені здається, все-таки не передає його реальну картинку. О, ну, щось типу такого. Ну, не важливо, колір прямо. Отже, ось таке. Трохи косить, але, ну, в принципі, я стараюсь все-таки крутити та крутити нитку, крутити. Ну, оце залишки в мене такі. Тобто я вже на фінішній прямій. Ну, тут можна посміятися, тому що моя <laughs> фінішна пряма може тривати цілий місяць. От, <laughs> але вже фінішна пряма. Оце ось так. Так, мені не дуже хочеться затягувати це відео, робити його дуже-дуже прям довгим. Нічого такого якби <laughs> розповідати нема, чого показувати. Ніяких майстер-класів не писала, нічого не знімала, тільки по можливості щось монтую, щоб ніби, знаєте, піджимаю, ні, не піджимаю, <laughs> підтягую хвости. Підтягую хвости по каналу. Єдине, що хотіла запитати, якраз поки я буду на цій фінішній прямій протягом місяця, можливо, ви мені дасте якусь пораду, чи підкажете щось. Я просто поки я це хочу дов'язати цей кардиган, і поки буду ту жилетку в'язати, думаю над наступним проектом. Тому, можливо, може, ви мені щось підскажете. У мене є ось такий мохер на поліаміді, і я хочу собі зв'язати павутинку. Павутинку гачком, майстер-клас, <laughs> на яку зняти вже 2 роки, я ніяк його не змонтую. І одну свою павутинку я подарувала свекрусі, іншу павутинку зв'язала кумі. І оце хочу собі. То я це думаю, можливо, я павутинку. Вона буквально в'яжеться кілька днів, ну, але я, може, не знаю, скільки я буду в'язати. От, не видно. Тобто мохер на поліаміді. Далі я ще себе знайшла, це, здається, меринос із люрексом, щось така ниточка, є такий невеличкий пров'яз, все у мене, коротше, щось розпуталось, щось ні, таке.
Думаю, можливо, джемпер почати. Ще є у мене ось такий 100% кашемір, теж таким невеликим пров'язом. Теж думаю, може мені жилетку собі зв'язати. От. Або взагалі, враховуючи мої темпи, то в мене навіть з'явилася думка, це тут, здається, кашемір шовком, ну така демісезонна ниточка, яка страшенно косить, але не косить, коли в'язати гачком. І от я собі думаю, <laughs> може мені взагалі щось на літо почати в'язати. Якраз до літа може і встигну. Дуже гарно. Ну, зараз спробую. Це ці, як їх? Господи, я вже все позабувала. Ну, і, до речі, бачите, з цієї сторони паєток майже нема. Десь я одну пропустила. Тобто я їх всі старалась розташовувати саме з лицевої сторони, щоб з виворітні нічого не було і до тіла було. Вони ніби не колючі такі, щоб ніби абсолютно. Але я думала про топ на голе тіло. Я собі думала про літній топ. А що це? Боже, виглядає. Вибачте, це шоколад я. А, божечки. Я дуже перепрошую, я їла шоколад. Кошмар. Окей. Бачите, навіть не підготувалася до зйомки відео. Просто все практично на ходу дістала, штатив розклала, камеру відкрила, буквально по кольорах настройку зробила, щоб було нормально видно, достала. Ну, коротше, все на ходу, все на ходу, все на ходу. Але як є, роблю як є, без прикрас. Тобто, оце, думаю, можливо, топ дуже м'якенький, був би дуже класний такий, дуже приємна пряжа до тіла. І десь у мене ще одна була, я згадала. Ще в мене був ось, я, здається, починала, можливо, я розповідала навіть у минулих включеннях, скажімо так, цей, господи, вже щось поналипало, коротше. Я вже ж його. Меринос. Бачите, я все забула. Мене просто з голови в'язання взагалі вилетіло. Мериноси там, здається, 10% кашеміру. Коротше, по складу я не пам'ятаю. Якщо що, я згадаю, я знайду і я просто вставлю сюди коментар, де і все, тому що, чесно, не пам'ятаю. І я почала в'язати, здається, малій своїй хотіла я светра. А ну, да, це не на мене точно. Планувала зв'язати светра, таки трохи на виріст, але потім зрозуміла, що з моїми темпами, поки я його зв'яжу, він вже на неї буде малий, тому я його покинула і перестала в'язати. Тому оце в мене, думаю, собі светра зв'язати. Да, отака я Мама, теж мені мама, в'яже собі, а не дитині. Ну, в принципі, це все через швидкість росту дитини. Для неї я все-таки буду в'язати шкарпетки з цієї пряжі, яку вона вибрала ще минулого року. Я, здається, про неї розповідала. Одна і ось друга. Тобто їй я ще буду в'язати шкарпетки. А для себе це роздумую над такими варіантами, що мені робити наступний рік. Я думаю, так. Я думаю, так воно і буде. Я думаю, це буде цілий рік, якщо не більше. Окей, які ваші думки? Що б ви хотіли зв'язати? Що б ви порадили мені зв'язати? Що б ви хотіли побачити? Що я в'яжу? <laughs> З якої пряжі? Все, добре, не буду вас затримувати надовго. Ага, і ще один такий момент. Ну, можливо, я в наступному відео розкажу. У мене з'явилася така невеличка ідея додати деякі зміни на канал. Ну, це не те, що зміни, а просто деякі... Я хочу додати на свій канал такі відео трошечки іншого формату, такий, скажімо так, додатковий формат. Але, напевно, що це потім. <laughs> Потім я в іншому відео про це розкажу, бо те відео ще не готове. Оце такі новини. В принципі, практично нічого у мене не змінилося за ці 9 місяців. Як працювала, так і працюю. В'язання на останньому плані, скажімо так. Так, бо влітку в мене було ще також 2 тижні відпустки, і я не в'язала, взагалі не в'язала. Можливо, один рядочок кардигану зв'язала все, тому що я хотіла максимально провести час з дитиною. Ми ходили, відвідували різні місця в місті, які я не могла протягом року відвідати, тому я старалась максимально приділити час родині. От, бо я скучаю за малою, бо дуже-дуже багато часу проводжу на роботі. Оце такі справи. Все. Я побігла далі. Я побігла далі працювати, готувати, прати і так далі. Ну, все як в усіх. У мене все так само, як і у вас. Все ж добре. До наступних зустрічей, до наступних включень. Всім бажаю гарного дня, тихої ночі і бажаю, щоб у вас все-все-все було добре. Обіймаю всіх. Тримайтеся.